Я звикла самоізолюватися від людей ще з підліткового віку, бо друзів не мала. У студентстві теж так було. Я з села, не хотіла, щоб про це дізналися, бо таких, як я, за спиною зневажали. Зараз я теж ні з ким не спілкуюся і увесь свій час проводжу у чотирьох стінах. Все через те, що я не проходила всі ті етапи, які проходили мої однолітки, і через це я почуваю себе відсталою. Плюс у мене не дуже робота, і я через це почуваю себе невдахою у своєму віці. Я намагалася виходити в люди раніше, але потім зрозуміла, що це все марно. Бо я почуваю себе недолуго, не знаю, як поводитися, і це ще більше відштовхує людей від мене. Ще у мене така фішка, що через відсутність друзів ще з підліткового віку я могла годинами уявляти у себе в голові різні ситуації, де я успішна, приваблива і у мене були друзі. Зараз я це роблю набагато менше, але це, мабуть, єдина розрада у моєму житті. Не знаю, чи можна це виправити ще, бо з кожним роком ситуація все гірше, і мені вже майже 28.